Новорічний стіл без делікатесів. Здорожчання цін змушує буковинців закуповуватися до свят менше. Але від традиційного олів'є, вартість якого також зросла, відмовлятися будуть не всі. Скільки коштує для родинного свята меню і що готуватимуть чернівчани у сюжеті чернівецького репортера?
Навіть у період війни українці займаються передноворічними клопотами і накривають святковий стіл, відзначаючи Новий рік у колі родини. Та цього року у магазинах та ринках черги невеликі, зокрема через здорожчання цін. Навіть продавці кажуть, люди купують менше до святкового столу.
Тепер, прежде чим щось купити, ми видивляємося, ми висчитуємо, вираховуємо, получається нам, не получається. Чи брати кілограм м'яса, чи брати триста грам м'яса, чи брати кілограм помідори, чи брати дві помідорки. Розумієте? Отак зараз.
Що готуватимуть чернівчани – діло кожного. Хтось не відмовиться від традиційного олів'є, а дехто навпаки готуватиме нові страви. Чернівецький репортер дізнавався, що буде на столах у буковинців.
Як зазвичай, салат олів'є, салат з крабових паличок, щось смачненьке.
Салати якісь будуть, качку запечену.
Зробимо якісь смаколики, небагато, але чуть-чуть, так, щоб себе порадувати.
Я не такая хозяйка, я убирать все, готовить не очень люблю.
Свято Новий рік не дуже актуально. Нам краще більш сфокусуватися на те, щоб допомогти комусь з своїх ближніх.
Буду щось замовляти, напевно, бо так як нема світла.
Ми вже з батьками давно відійшли від цих страв.
Бачимо, що попри святкування Нового року по-новому, олів'є залишається у меню буковинців. За інформацією однієї служби доставки, салат цьогоріч буде дорожче. Найбільше в ціні зросли овочі, а саме морква та цибуля, аж на сто вісімдесят відсотків. Ріпчаста коштує в середньому тридцять гривень, тоді як в грудні минулого року ціна була близько одинадцяти гривень за кілограм.
Тобто тепер на ціни ми трошки дивимося. Якщо раніше ми на них не обращали внимання, будемо так говорити. А зараз ми підсчитуємо, що ми можемо купити, а що ні.
Враховуючи ціни, один кілограм салату обійдеться у приблизно сто гривень, тоді як минулого року його ж ціна була майже вдвічі меншою.
Радянське олів'є, можна від нього, в принципі, відмовитись в цьому році, здається, що навіть не їв.
За статистикою Інституту аграрної економіки, святковий стіл для родини з чотирьох осіб обійдеться в суму понад дві з половиною тисячі гривень, що на сорок чотири відсотки дорожче, ніж торік. Але все залежить від обраного меню. Роман Олійник, Діана Чіак, Андрій Кордобан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.